Ну що, мужчини, тактична шафа в роботі. Як бачите, як гарно сіло, але є нюанс. Ось тут є горбик і тут, якого бути не повинно. А все через те, що а, в таких місцях або треба дати на десяточку менше, там, де є підтримка, отак воно друкується, і знизу є підтримка. Або взяти напильник і його спиляти. Отут горбики. Чого я успішно отут не зробив. Бо так сильно хотів надіти, щоб побачити, як же воно ж стане, не стане. От, тепер зараз буду знімати і спиляю, і буде діло. Тож, кому цікаво, підписуємося. Кому дуже цікаво, пишемо, уже можна замовляти. Кому не цікаво, ставимо лайк і листаємо далі. Дякую.